Літературна зустріч з автором книги «Подорож у каторжні місця» Олександром Вівчариком відбулась у Смілянській бібліотеці імені Олени Журливої. Детальніше у сюжеті студії «Сміла новини».
У Смілянській бібліотеці імені Олени Журливої продовжують традицію літературних зустрічей, що змушують не лише слухати, а й глибоко відчувати. Напередодні Дня українського політв'язня у читальній залі книгозбірні відбулася особлива подія – зустріч із письменником Олександром Вівчариком, автором книги «Подорож у каторжні місця». Це не просто літературний твір, це болісна і водночас необхідна мандрівка у минуле, шлях у місто Інта, де свого часу відбували покарання батьки автора, жертви радянської репресивної системи. Тож розпочали захід символічно глибоко емоційним музичним твором Мирослава Скорика, що в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят другому розказав правду про трагедію, яку не дозволяли показати прямо, і став свідченням української мелодійності, трагедії і незламності. Документально-публіцистична розповідь, що народилася після подорожі в місто, де Олександр Ілліч провів дитячі роки і побачила світ під назвою «Подорож у каторжні місця», стала для письменника точкою особистої пам'яті та історичної правди.
Я їхав в шостому класі, після шостого класу приїхав в Смілу у сьомому. Мені почали щодня снитись Інта. Зимою сніг, північне сяйво, літом морожка, риби в річках, море. Вона завжди природа чимось компенсує.
В другому, третьому, четвертому, п'ятому класі ніхто з дітей не ставив питання, а чому ми живемо тут? Тому що це була твоя батьківщина, це було прекрасно. А чому я могла, ну, дитина задумуватись? Це вже потім ми узнали, що творилось.
Спогади про дитинство в Інті в книзі змінюють розповіді про найсуворіший і найжорстокіший концтабір Мінлаг. Про те, що відбувалося в найстрашнішому таборі півночі, Олександр Вівчарик пише без прикрас. Під час зустрічі говорили про долю жінок в таборі, про те, як табір перетворився на поселення, і про українців і Україну в Інті. Розповідь смілянина Олександра Вівчарика – це спроба повернути імена тим, кого намагалися стерти з історії, і нагадати сучасникам, якою ціною виборювалося право бути українцем. Подякувати Олександру Вівчарику за його твір на зустріч завітали місцеві поети і письменники, друзі, рідні та близькі Олександра Ілліча. Примітно, що серед присутніх були і ті, чиї батьки також були репресовані за мову, відбували покарання за любов до України в радянських таборах і чиє дитинство вимушено промайнуло на півночі Росії в місці заслання батьків.
Я народився в місті Воркута, це вище і ближче вже за полярним колом. Прожив там всього лише чотири роки, тому таких сентиментів, як в Олександра, у мене немає до цього краю. Це я сприймаю як юдоль скорбі, долину скорботи. І в шістдесятому році ми приїхали до Сміли. Ну, з Олександром ми познайомилися в сьомому класі, коли він приїхав сюди. З того часу розпочались наші дружні стосунки. І його книга якби доповнює книгу «Архіпелаг ГУЛАГ», але вже на такому особистому рівні.
І я її прочитав з цікавістю.
Зустріч у бібліотеці перетворилася на відверту розмову про пам'ять, відповідальність і спадок, який ми не маємо права забути. Примітно, що свій твір «Подорож у каторжні місця» Олександр Вівчарик присвятив своїй мамі Марії Степанівні та тисячам інших мучеників Мінлагу.
Я планував і досі планую написати про свою маму, яка пережила отой концтабір. Одна з небагатьох залишилась живою, про неї можна знімати фільми. Та не тільки про неї, про тих, що там були, і про тих, що вижили. Але вона моя мама, я знаю про неї найбільше. Те, що вона пережила, які вона мала зустрічі, які пригоди, які трагічні пригоди. Це передати практично неможливо, але може колись спробую.
Такі документально-публіцистичні розповіді, в основі яких власні спогади і свідчення очевидців, це жива історія. І доки звучать такі історії, доти живе правда, і доти минуле застерігає майбутнє.